Моє місто помаранчеве, наче фрукт. Моє місто збудовано з рудих і червоних споруд, а із них витікає дим, чорний, неначе смола, важкий і металевий, неначе броня. Ця броня захищає в часи цілковитої темряви, бо моє місто не спить, воно сяє розірваними ракетами. Моє місто має заклеєні скотчем вікна. Моє місто тримає в напрузі навіть тоді, коли цього явно не видно. Люди в моєму місті ходять, неначе равлики, за спиною мають тривожні наплічники і забиті багажники. Люди в моєму місті складають план дій під звуки сирени. Вона супроводжує зранку, в обід і на вечерю. Птахи у моєму місті навчились співати під звук генераторів. Це краще, ніж пісенька імператора. Моє місто помаранчеве, сильне й могутнє, у важкому тумані стоїть, як і майбутнє. Моє місто, люди й птахи мають втомлені кола довкола очей. Ми поборемо, бо люди в моєму місті вірять в людей.